Сьогодні в випуску. Над Кіровоградщиною збили три шахеди. Уряд пропонує забрати у громад військовий податок. Скільки недоотримає Кіровоградська область? Збирають сміття під час пробіжок дві сестри з Кропивницького. Вони популяризують плогінг. Над Кіровоградщиною вночі збили три безпілотника «Шахед», повідомили Сили оборони Півдня. Також знищили три шахеди на Херсонщині, шість на Миколаївщині і десять на Одещині. Усього у ніч на двадцять шосте вересня на території України зафіксували тридцять вісім шахедів, які російська армія запустила з південно-східного напрямку – Приморсько-Ахтарськ та мис Чауда-Крим. Повідомили у повітряних силах Зе Се У. Збили двадцять шість безпілотників. За маршрутом слідування ударних дронів працювала винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Дронова атака тривала дві години. У Кіровоградській області повітряна тривога розпочалася опівночі, закінчилася о четвертій нуль три. У громадах області обійшлося без надзвичайних ситуацій, написав у своєму телеграм-каналі керівник Кіровоградської військової адміністрації Андрій Райкович.
Стоячи на колінах із квітами, зустрічали на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому загиблих військових Олександра Ященка та Максима Вдовенка. Максиму було сорок п'ять, загинув дванадцятого вересня, розповіла його сестра Катерина Юрченко. Говорить, брат народився у Білорусі.
Переїхали сюди вже, ну, він був малий, я тут народилася. От. Який він був? Він був, знаєте, він ніколи не прогибався. Коли він пішов на війну, ми дуже дивувалися, то що він не терпів над собою якогось начальства. Але він сказав, да, ненавиджу над собою начальство, але москалів я ненавиджу більше.
Говорить, брат пішов служити добровільно у лютому цього року. До того мав козину ферму, варив сири. Після перемоги хотів збільшити господарство.
Він відбивав село Андріївку, а, а, був кинутий на посилення штурмової бригади, от як резервіст. Буквально за два дні він дзвонив мені і сказав, що у нього фіговий шолом, оцей без навушників, каже, я б так хотів класний шолом. Я говорю, Макс, ну давай я тобі зберу, кажу, там що не, не, не вистачає, я докину. Я зібрала за сутки на цей шолом, якраз, якраз я його відправляла з нової почти, писала йому сообщення, що чувак, шолом твій їде. <laughs> А він мені передзвонив і сказав, що а я сьогодні йду на ноль. І каже, повернуся, я його заберу. Ну, так він і пролежав на новій почті. Ніхто.
Попрощатись з побратимом приїхав військовий з позивним «Санич». Говорить, разом прослужили дев'ять місяців, були на Бахмутському напрямку.
Поранений був, ну, наший, наш хлопець там, і він намагався його, його витягнути. І попав під удар дрона камікадзе. Технічний взвод у нас, але ми, ну, часто приймаємо участь у боях.
Говорить, на фронті Максим Вдовенко був гранатометником, а ще майстром на всі руки.
І техніку ну, по ремонтах, і на полі боя, і, і борщ там, ну, і я ж казав вже, що він був як і парикмахер.
Військовий з позивним «Дрейк» приїхав вшанувати пам'ять свого побратима Олександра Ященка. Каже, йому було сорок п'ять. Загинув від мінометного обстрілу двадцятого вересня під час виконання завдання на острові Козацький у Херсонській області.
Це не перший його вихід на остров Козацький, і вони виходили на спостережні пости, спостереження за ворогом здійснювали, чим і забезпечували стримування, виконання того завдання, яке перед ними поставлено.
Каже, Олександр був мобілізований у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Був призначений на посаду командира розвідувального відділення розвідувального взводу. Завдання розвідки всім знайомі, всім зрозумілі.
Подруга родини Світлана Дорофєєва каже, в Олександра Ященка лишились двоє дітей та дружина. До мобілізації чоловік був приватним підприємцем.
Я не згадую ніякої такої там е, не причини, як сказати, ситуації, навіть ну, щось негативне. Він завжди її перекручував і переводив на жарт. Тобто людина, яка могла завжди знаходити з, з будь-якої проблеми позитив.
Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Якщо у двадцять першому році ми отримували е, десь близько трьох мільйонів цього податку, і це складало десь близько двох відсотків від е, загальної суми власних надходжень нашого бюджету, то у двадцять третьому і двадцять другому році це близько п'ятдесяти мільйонів.
Третину бюджетних надходжень втратить новоукраїнська громада Кіровоградської області, якщо в них заберуть податок із зарплат військових, рахує начальниця фінансового управління Антоніна Колпак. двадцятого вересня Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт, згідно з яким із бюджетів громад хочуть забрати податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці. З першого жовтня двадцять третього року до тридцять першого грудня двадцять четвертого Кабмін пропонує військовий податок спрямувати у спецфонд державного бюджету. За даними Міністерства фінансів, мова йде про сто двадцять мільярдів гривень. Уряд планує перерозподілити гроші так. п'ятдесят відсотків отримує адміністрація Держспецзв'язку на закупівлю спецтехніки та обладнання дронів, п'ятдесят відсотків – Мінстратегпром на реформування та розвиток оборонно-промислового комплексу.
Сума буде впливати на бюджет і на утримання всіх закладів і установ нашої громади. Якщо у двадцять першому році це був сто, сто тридцять один мільйон власних надходжень, то у двадцять третьому це сто сімдесят вісім мільйонів. Відповідно, е, мінус п'ятдесят мільйонів – це суттєво для усіх, е, галузей нашої громади.
За підрахунками міського голови Новоукраїнки, керівника Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Олександра Корінного, дев'ятсот двадцять дві громади втратять військовий податок у наступному році. Порахував, через ухвалення цього закону новоукраїнська громада до кінця року втратить тринадцять мільйонів гривень і п'ятдесят мільйонів наступного.
Багато це чи мало? Ну, звичайно, це дуже багато. Скажімо так, тринадцять мільйонів до кінця року Е, ну, наприклад, все позашкілля громади – це дитячо-юнацька спортивна школа, музична школа, ДЮЦ, має приблизно десь дванадцять мільйонів на рік.
Розповідає, на рівні Всеукраїнської асоціації територіальних громад запропонували відтермінувати дію цього закону.
Цей рік і ці два місяці залишаємо все, як мало бути. Якраз є час до першого січня двадцять четвертого року для тісного плідного діалогу між усіма стейкхолдерами, комітетами, Мінфіном, Верховною Радою, місцевим самоврядуванням, асоціаціями, для того, щоб знайти збалансовані формули, компенсатори.
Цього року Кіровоградщина отримала мільярд шістсот мільйонів гривень військових податків, пояснює заступник голови обласної адміністрації Сергій Шеремет.
Можемо спрогнозувати, що не отримаємо цей мільярд шістсот в наступному році. Але абсолютно ми не робимо з цього трагедії. Ми розуміємо позицію держави сьогодні. Виходячи з того, що у нас працює відповідна економіка, підприємства, можливо, не так потужно, як вона працювала до військових дій, але ми все-таки маємо сьогодні надходження.
Вважає, держава передбачить компенсації для громад, які втратять військовий податок.
В державному бюджеті передбачена відповідна додаткова дотація, яка компенсує просто це недоотримання доходів.
Асоціація міст України пропонує не ухвалювати такий закон, а краще контролювати неналежне для військового часу використання грошей у громадах, каже виконавча директорка регіонального відділення Валентина Ільюшкіна.
Визначити цільові захищені статті видатків місцевих бюджетів, сформовані з сімдесятивідсоткових військового П Д Ф О, так званий бюджет безпеки і оборони з замороженням реверсних вилучень. Просимо зберегти в державному бюджеті України на двадцять четвертий рік в доходах в місцевих бюджетах військове П Д Ф О, а також підтримати законопроекти, які легалізують допомогу органів місцевого самоврядування об'єднаним силам, об'єднаним силам Збройних сил України.
Закон може вступити у силу після його підтримки депутатами у другому читанні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.
Звільнити Вандрашика і пункт другий – призначити Сергія Корнієнка директором.
З новини про його звільнення з посади розпочався ранок у директора Кропивницького театру В'ячеслава Вандрашика. Нагадаю, наприкінці липня він повідомив про тиск з боку обласної ради, а саме, що голова Юрій Дрозд тисне на нього і вимагає залишити посаду. Розпорядження про звільнення, підписане головою обласної ради, В'ячеславу Вандрашику принесли особисто четверо працівників виконавчого апарату. У документі вказана така причина звільнення, цитую, «у зв'язку із закінченням строку дії контракту». Розпорядження підписане двадцять п'ятого вересня.
До обласної ради надійшла заява від Сергія Корнієнка, в якій він попросив за результатами конкурсу призначити його на посаду як переможця конкурсу.
І, виходячи з цього, це і стало підставою для прийняття головою обласної ради розпорядження відповідно про звільнення пана Вандрашика та призначення пана Корнієнка.
Згідно з розпорядженням, останній робочий день у В'ячеслава Вандрашика – двадцять шосте вересня. Наступного дня до роботи має приступити новий директор киянин Сергій Корнієнко. Себе він презентував чотирнадцятого вересня під час конкурсу на посаду керівника театру. За нього члени комісії проголосували одноголосно. Сергій Корнієнко, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва за спеціальністю режисура драматичного театру. Там працює викладачем.
Я хочу, щоб в театрі з'явилися прізвища таких режисерів, як Білоус, як Богомазов, як Уривський. Необхідно залучати нових українських драматургів.
Ми сюди прийшли відстоювати інтереси колективу, який наразі бачить, що порушуючи законодавство, обласна рада в особі голови, і, я так розумію, за мовчасної згоди голів фракції більшості депутатів обласної ради, просто порушуючи законодавство, намагаються встановити свого керівника.
В'ячеслав Вандрашик у конкурсі участі не брав, вважає, його провели незаконно, бо посада не вакантна. Свою правоту доводить у суді.
Тепер буде ще один новий позов. Скасування мого контракту, який діючий, мало відбутися або через суд, або за згодами сторін. Ні того, ні того не відбулося.
В'ячеслав Вандрашик був призначений на посаду керівника театру тодішнім головою облради Сергієм Шульгою. Це копія контракту про призначення. Цитуємо. Вандрашик В'ячеслав призначається на посаду директора, художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького з першого грудня дві тисячі двадцять другого року відповідно до статті десять Закону України про правовий режим воєнного стану до вирішення питання про призначення керівника в установленому порядку.
Слів про те, що він укладений на період дії воєнного стану, там немає. Проведення конкурсу на цю посаду і є встановленим порядком призначення керівника на цю посаду. Тому пан Вандрашик сьогодні і звільнений у зв'язку з закінченням строку дії трудового договору. Обласна рада пропонувала пану Вандрашику взяти участь у відкритому конкурсі, презентувати програму і отримати мандат довіри на п'ять років, як це передбачено чинним законодавством. Інших пропозицій від обласної ради до пана Вандрашика не надходило.
Отримувати розпорядження про звільнення В'ячеслав Вандрашик відмовився. Про це представники облради склали акт. Судове засідання у цій справі має відбутися другого жовтня. Павло Іванов, Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.
Прибирають бігаючи троє кропивничанок сестри Софія та Катерина Лях разом з мамою Анною. Це одразу дві корисні справи для свого здоров'я та роблять місто чистішим, говорить Софія.
Прибирання для нас – це як фізична діяльність, та ще й на природі, і це дуже корисно і для тіла. І, звичайно, що це приносить задоволення, адже ми прибираємо ці території, де ми потім можемо гуляти.
Нешвидкий біг і одночасне прибирання сміття називають плогінгом.
Про плогінг я дізналася із книги, яка називається «Книга про сміття» Галини Ткачук. Я прочитала цю книгу ще на початку війни, і тоді саме я надихнулася ідеєю робити довкілля чистішим. Ми вирішили впровадити таку ініціативу, плогінг, у наш проект Greenline.
Говорить, проєкт з очищення міста створили разом із сестрою. Його підтримала програма для молоді ЮНІСЕФ.
Ми отримали суму шістдесят тисяч гривень і змогли закупити обладнання, техніку, зокрема, наприклад, яку ми використовували для створення соціальних роликів, а також пакети, рукавички, захвати оці також.
Такі пробіжки влаштовують щотижня. Обирають улюблені місця відпочинку містян, каже Катерина. Якщо територія дуже засмічена, тоді збирають сміття не бігаючи.
Нам доводиться часто зупинятися і навіть іноді проходити замість того, щоб бігти під час плогінгу, оскільки ми знаходимо дуже багато дрібного сміття.
Цього разу прибирають у лісопарковій зоні. Тут востаннє наводили лад два тижні тому, розповідають дівчата. Проте обабіч пішохідної доріжки знову є пляшки, пластикові стакани, серветки та обгортки. Сміття збирають ось такими щупами.
Під час прибирання завжди потрібно бути дуже обережним, тому що часто зустрічається скло або навіть шприці, і їх потрібно збирати окремо, наприклад, у пляшку, щоб не поранитися. А шприці є біологічними відходами і їх потрібно утилізувати окремо.
Мати дівчат говорить, доньками пишається та підтримує їх.
Позитивно ми відреагували, тому що е, взагалі тенденція яка? Ми українці, а Україна йде до Європи, а це європейські звички.
За словами сестер, основна мета їхнього проєкту – популяризувати плогінг серед кропивничан та залучити якнайбільше людей до прибирання, щоб місто було чистішим. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.